Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students! Сьогодні ми з вами починаємо новий великий такий урок, розділ A City from the Past – Місто з минулого. Сьогодні ми з вами попрацюємо з уроком Speaking and Grammar, звороти There was, there were на сторінці сто тридцять першій, сто тридцять другій. Також ми з вами розглянемо ще раз окремо дієслово to be в минулому часі на сторінках сто тридцять третій, сто тридцять четвертій. Ну, я гадаю, завершимо сьогодні урок на Speaking на сторінці сто тридцять четвертій, так все ж таки. Що ж тут вже залишати нам на наступний раз? Отже, почнемо. So, look at the picture and talk about Hilton. Погляньте на цей малюнок і розкажіть про Hilton. What is there in the town now? Що у місті зараз? Name all the places you can see using there is, there are. Okay. There is a museum, there is a cinema, there is a school, so there is a supermarket, uh, there are two restaurants, one, two. So there is a swimming pool, uh, there is toy shop, there is a bank. Oh, there are lots of places now, and there are lots of cars. Отже, коли ми говоримо з вами про теперішній час, і коли ми описуємо теперішньому часі місця, які знаходяться в нашому місті, ми вживаємо зворот there is для перелічення е, однини і there are для перелічення якихось об'єктів у множині. Study the table and complete the sentences using was and were. А тепер вивчимо табличку і навчимося тепер описувати місто в минулому. Яке місто було колись. So, звороти there was, there were. Отже, у теперішньому часі для однини ми вживаємо зворот there is, або скорочено there's. Його прототип в минулому часі буде there was. There are для, для перелічення множини, так, предметів множини ми вживаємо в теперішньому часі. У минулому часі його аналогом є зворот there were. There was a shop in the city. У місті був магазин. There were some shops on the street. Були якась кількість магазинів на вулиці. Щоб побудувати заперечення, до was і were додаємо not. Або was not скорочено звучить wasn't, were not, weren't. There wasn't a castle there. Там не було замку. There weren't any trees there, here. Тут не було дерев. Щоб поставити питання, ці was і were ми переставляємо перед there зворотом. Отже, there was переходить, перетворюється на was there, а there were на were there. Was there a market in the city? Чи був ринок у місті? Варіант відповіді yes, there was, no, there was not або скорочено wasn't.
Were there any trees here? Чи були тут дерева якісь? Росли тут дерева? Якщо так, yes, there were. Ставимо на місце, як у стверджувальному реченні, так? Спочатку there, потім were. No, there were not або weren't. Якщо заперечення, то до were додаємо частку not. Ну, а тепер зробимо завдання. І так, there was a market. Був ринок. Окей. There wasn't a supermarket. Не було супермаркету. There weren't many cars. Не було багато автівок раніше. There was a big park. Був великий парк. So, was there an airport? Обираємо was, тому що аеропорт один. There was only one shop. Був лише один магазин. There wasn't a train station. Була лише одна е, станція, е, трам... один вокзал, так? Залізничний вокзал. There was a post office. Було поштове відділення. There were some farmlands. Були якісь фермерські угоддя, фермерські господарства. Питання про множину, тому що people – багато людей. Were there many people on the street? There were not any cafes. Не було жодних кав'ярень. Отже, таким чином ми з вами використали there was, there were звороти для опису того, що було у нашому місті Хілтон в минулому. So look at the picture, поглянь зараз на малюнок і дай відповідь на питання. Можете давати короткі відповіді. Бачите, отже, це Hilton now і Hilton fifty years ago. Як ви бачите, зараз він більш модерновий. So, there is a restaurant, so there is some shop or supermarket maybe. Окей, fifty years ago цього всього не було, так? So, was there a bank fifty years ago? No, there wasn't. Чи був банк п'ятдесят років тому? Ні, не було. Was there a railway? Залізнична була тут дорога? No, there wasn't. Were there busy streets? No, there weren't. Вулиці були також не busy, тобто не було людей особливо на вулицях. Was there a hospital? Чи був, була лікарня? No, there wasn't. Was there a bridge over the river? Чи був місточок через річку? Yes, there was. But I think it was wooden. Was there a town square? Чи була площа міська? No, there wasn't. Were there many fields? Чи було багато полів? Yes, there were. Was there a school? Школа була? No, there were, there wasn't. Were there many people? No, there weren't. Were there any tall buildings? Чи були якісь висотні будівлі? No, there weren't. Ні, не було.
So, look at the pictures one, exercise one and two. Write sentences using there is, there are, and there was, there, there were. For example, there wasn't a cinema or theater fifty years ago. п'ятдесят років тому не було е, кінотеатра і театра, але зараз є. Now there is a big cinema here. Але зараз є великий кінотеатр. Тобто треба порівняти, так? Окей, so, there, що там у нас було? Отже, зараз у нас є супермаркет, так? Отже, можна написати There wasn't a supermarket. There wasn't a supermarket fifty years ago. fifty years ago. Now there's a big supermarket here. Окей. Так, далі. Так, bookshop тут був. А тут е, був ресторан. Школа була, до речі, як ви бачите, так? Так, що тут іще? There were many cars. There weren't many cars. Yes? There weren't many cars fifty years ago. There weren't many cars fifty years ago. fifty years ago. Now there are many cars here. А зараз тут багато автівок. І ось на кшталт цього порівняйте ще, що було, чого не було раніше і що є зараз. Подивіться, у нас є shoe shop. Раніше не було взуттєвого магазину, наприклад, так? There wasn't a shoe shop fifty years ago. Now there is a shoe shop here. Окей? Попрацюйте, будь ласка, іще далі з цим завданням самостійно. А ми переходимо до п'ятої вправи. Verb to be in past simple. Отже, ми у зворотах there was, there were уже згадували про е, дієслово to be. Так, отже, дієслово to be у минулому часі є аналогом дієслова зв'язки to be у теперішньому часі, який змінюється на am та is. Отже, пам'ятаєте, am, is в теперішньому часі дорівнює was у минулому часі. Наприклад, I am at home, я вдома. I'm at home now. Я була вдома. I was at home uh, yesterday.
Оце вам аналог вживання, так? Теперішнього часу дієслова to be, яке змінюється на am, і минулого часу. Ну або, наприклад, he is, he is ill, він хворіє зараз, так? He is ill. В минулому часі he was ill. He was ill. Він хворів. Аналогом дієслова to be в теперішньому часі are є дієслово to be у минулому часі were. Окей, наприклад, we are, we are happy today. Ми сьогодні щасливі, наприклад, тому що на сьогодні день народження. Ми були щасливими вчора, говоримо, да? We were happy yesterday. We were so happy yesterday. Чому? Тому що вчора був день народження. Отже, дієслово to be в минулому часі має дві форми was and were. Was є аналогом am, is теперішнього часу, were є аналогом are. Отже, I, he, she, it to be для цих осіб однини вживається в формі was. I was in the cinema. Я була в кінотеатрі. He was in the cinema. Він був в кінотеатрі. She was in the cinema. Вона була в кінотеатрі. А множин, для множини і слово you в значенні ти вживається were. Дієслово to be має форму were. We were in the cinema. We, ми були в кінотеатрі. You were in the cinema. Ви або ти був в кінотеатрі. They were in the cinema. Вони були в кінотеатрі. Якщо ми хочемо поставити заперечення, то до was і were додаємо частку not. I was not або скорочено wasn't in the theater. He wasn't in the theater. She wasn't in the theater. It wasn't in the theater. Для множини we, you, they та слово you в значенні ти. Дієслово to be змінюється на were. You uh, weren't in the theater. We weren't in the theater. They weren't in the theater. Якщо ми хочемо поставити питання, то як і в звороті there was, there were, ми was і were виносимо на початок речення. Was he in the zoo? Чи був він в зоопарку? Uh, was she in the zoo? Was it in the zoo? Для you, we, they, як завжди, вживаються were з ними, так? Were we in the zoo? Чи були ми в зоопарку? Were you in the zoo? Чи був ти або е, ви в зоопарку? Were they in the zoo? Чи були вони в зоопарку? Ну і сигнальні слова або слова-маркери для минулого часу – це yesterday – вчора, або the day before yesterday – позавчора, або last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, last year – минулого року.
Uh, two days ago, a month ago, тому, два дні тому, місяць тому. Ну, а зараз давайте виконаємо вправу. У цій вправі нам треба підставити дієслово to be у правильній формі. І так, Stratford, East London was a nice place. The river wasn't dirty. Отже, якщо це було гарне місце, то, мабуть, річка не була е, брудною, and the buildings uh, weren't old and empty. But in twenty twelve, Stratford was uh, the home of London Olympics. Мабуть, все ж таки тут також uh, wasn't, навпаки, мабуть. Wasn't, і тут отак можна написати was dirty and buildings were uh, old and empty, навпаки. Тобто Стретфорд не був гарним місцем, річка була, мабуть, брудною, будівлі були старими і пустими, але у дві тисячі дванадцятому році у Стретфорді трапилися Олімпійські ігри, і ми були здивовані. And we were surprised because Stratford was different, тому що Стретфорд став іншим. The Olympic Park was new and green. Олімпійський парк був новим і зеленим, and there were lots of modern buildings. І там було багато сучасних будівель. I was very excited. Я був дуже схвильований. Отже, на початку Стретфорд не було гарне місце, але потім його модернізували, тому що туди прийшли Олімпійські ігри. Exercise six. So complete the questions with who, what, why, when, where, how much. Доповніть питання, доповніть питання питальними словами. Who – хто. Давайте з вами згадаємо питальні слова, як перекладаються. Who – хто, what – що або який, why – чому, чому, when – коли, where – де або куди, how much – скільки. Okay. The key word or phrase is in the answer in italics. Ключове слово або вираз, до якого ставиться питання, виділено курсивом. Ну, наприклад, when were you here last time? Коли ти був тут останній час? I was here last month. Я був тут останньому місяці. What was the film? Який був фільм? The film was Avatar. Who was at the museum yesterday? Хто був в музеї вчора? Joey was at the museum yesterday.
Anne's party was in the garden. Отже, where was Anne's party? Де була вечірка Енн? Anne's party was in the garden. Так, у четвертому, у четвертій відповіді у нас йде е, рік. In twenty fifteen. When were your cousins in Paris? Коли були твої кузини в Парижі? So, a tiger was in the cage. Who, what was in the cage? Так, хто був? Хто був з тварин, так? Далі. How much was the C D? Скільки коштував цей диск? How much was the C D? The C D was ten pounds. Why was Nick sad yesterday? Чому Нік учора був сумний? Nick was sad yesterday because he lost his bag, тому що він втратив сумку. Who was at the zoo on Saturday? Хто був в зоопарку у суботу? Sarah was at the zoo. Так, where were Mark and Sandy? Де були Марк і Сенді? Mark and Sandy were at the club. Отже, ми дивимося на виділені слова, так, курсивом у відповідях, і ми розуміємо, яке має бути питання поставлене, аби дати відповідь, аби отримати таку відповідь. Task seven. Complete the text with the correct present or past form of the verb to be. Доповніть текст правильною формою минулого теперішнього часу дієслова to be. Окей, це у нас сторіночка сто тридцять четверта вже. So, this is Rome. Це Рим. The capital city of Italy. Столиця Італії. It is an ancient city, but it's modern all at all times. Це стародавнє місто, але воно сучасне у всі часи. There are lots of different restaurants and great museums. Багато ресторанів і музеїв чудових. Also, you can see old monuments like the Colosseum. Також ви можете побачити такі старі пам'ятники, як Колізей. Even more than two thousand years ago, there were theaters, markets and schools in ancient Rome. Навіть більше ніж дві тисячі років тому були театри, ринки і школи у давньому Римі. There were also baths, places with pools and gyms like health clubs. Також були бані, місця з басейнами і залами спортивними, як спортклуби. The Colosseum was amphitheater, a place for very unusual but also very popular games. Колізей був амфітеатром, місцем для незвичайних, але дуже популярних ігор. Угу. Today the Colosseum is an important tourist attraction and Romans don't watch sports or games here anymore. They go to modern stadiums, but their design is uh, similar to the ancient Colosseums. Сьогоднішній день Колізей — важливе місце для туристів, куди туристи приходять, так, і римляни не дивляться спортивні ігри, змагання більше тут, так, але вони, вони ходять на сучасні стадіони, але їх дизайн подібний до, схожий на дизайн стародавнього Колізея. That's why Rome is an ancient and a modern city at the same time. Ось чому Рим стародавнє і сучасне місто одночасно є і сучасним, і стародавнім місцем. So, and speaking, finally speaking, answer the questions. How old were you in two thousand fifteen? Скільки років тобі було у дві тисячі п'ятнадцятому році? Відповідаємо I was стільки-то років. Where were you yesterday afternoon at three o'clock? Де ти був учора в день о третій? Знову ж таки починаємо з відповідь I was. What was your favorite place to go when you were small? It was. Яке було твоє улюблене місто, коли ти... Ну, місце ходити, коли ти був маленьким? It was, ну, наприклад, там a playground. Це була, був гральний майданчик, так? It was a playground. Uh, how many people were there in your class at primary school? Скільки людей було у тебе в класі у початковій школі? Бачимо зворот there were. Отже, починаємо з, з нього відповідь. There were стільки-то kids, так? Було стільки-то kids in my class. So, do you think there was the internet in uh, nineteen fifty? Як ти гадаєш, чи був інтернет в п'ятдесятих роках? Um, no, I don't. Не було. Або, sorry, no, there wasn't, да? No, there wasn't. So, uh, were the supermarkets in ancient Rome? Чи були супермаркети в стародавньому Римі? No, there weren't. Мабуть, не було. So, were there many buildings in your city ten years ago? Yes, there were. Чи було багато будівель у твоєму місті десять років тому? Ну, звичайно, вже були. Yes, there were. Great. Ось таке сьогодні у нас вийшло чудове заняття. Так, A City from the Past. Сьогодні ми говорили про місто з минулого, використовуючи дієслово to be у минулому часі у формі was і were, і зворот, звичайно, there was, there were. На наступному уроці нас чекає Нью-Йорк. Ми будемо говорити про це чудове місто. Сподіваюся, на наступному уроці ми також візьмемо розповідь про Нью-Йорк в одному, на одному уроці, в одному відео проведемо.
So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. See you!